Детектор медіа говорить.
Голуби миру та швейцарська підробка. Як Росія намагається знецінити глобальний саміт миру. Автори Андрій Пилипенко та Леся Бідочко. Розбираємося, як Росія пробує заговорити тему конференції, організованої Україною, та які альтернативи щодо закінчення війни вона пропонує натомість. Перший глобальний саміт миру, скликаний за ініціативою України, пройде п'ятнадцятого-шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року у швейцарському місті Бюргеншток. Під час саміту світові лідери обговорюватимуть шляхи до справедливого та тривалого миру в Україні на основі принципів міжнародного права та положень Статуту ООН. За останніми даними, список учасників варіюється від вісімдесяти до дев'яноста делегацій різних держав і представників міжнародних організацій, приблизно половина з яких представляють так званий «глобальний південь» – країни з регіонів Південної Америки, Африки, Близького Сходу та Азії. Деякі світові лідери вже підтвердили свої візити, наприклад, прем'єр Канади Джастін Трюдо та президент Франції Еммануель Макрон. Від Сполучених Штатів Америки участь візьме віце-президентка Камала Гарріс. Частина запрошених високих гостей приєднається до саміту онлайн. Зустріч у Швейцарії є наступним кроком щодо впровадження української формули миру. Чотири попередні зустрічі радників із питань національної безпеки відбувалися в Копенгагені, Джидді, на Мальті та в Давосі. У Швейцарії зафіксували зростання кількості кібератак і дезінформації напередодні саміту. Президентка Швейцарії Віола Амхерд повідомила, що останніми тижнями почастішали кібератаки. Кампанія з дезінформації настільки потужна, що очевидним є те, що мало що з неї відповідає реальності, сказала Віола Амхерд. Міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс говорив, що існує явна зацікавленість у зриві переговорів, але не став називати того, хто може стояти за кібератаками, коли його запитали, чи причетна до них Росія. Учасники швейцарського саміту повинні виробити спільну переговорну позицію, яку передадуть Росії, залучення якої передбачається на наступних етапах перемовин. На цьому ж етапі Росію не було запрошено на конференцію у Швейцарії не лише через позицію України, а й через відсутність зацікавленості у Кремлі, що підтверджує навіть швейцарська сторона. Проблема полягає в тому, що Росія відмовилася заздалегідь, ще до того, як були розіслані запрошення, а також через відсутність інтересу, про що сам міністр закордонних справ Лавров сказав мені в січні, коли заявив, що це буде проукраїнський захід, пояснив міністр закордонних справ Швейцарії Ігнаціо Кассіс.
Росія не бере участі у переговорах, бо з самого початку дала зрозуміти, що вона не зацікавлена не тільки у цій ініціативі, але й не зацікавлена в обговореній імплементації української формули миру. Ба більше, всі попередні спроби домовитися про мир, переговори у різних форматах були радше ширмою для підготовки повномасштабного вторгнення та подальшого розгортання Великої війни. Відтак, за даними українського ем зе ес, за перші вісім років війни з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік Україна провела двісті раундів переговорів із Росією. Було двадцять угод про припинення вогню. Після початку повномасштабного вторгнення Росія та Україна провели серію переговорів, останні з яких відбулися двадцять дев'ятого березня дві тисячі двадцять другого року в Стамбулі. Втім, вони не наблизили мир. У наших попередніх матеріалах ми розглядали три альтернативи формулі миру, які намагається просунути Москва – Ялту-три, фінляндизацію, корейський сценарій, які доводять, що Путін насправді не готовий обговорювати щось, окрім капітуляції України. Мирні ініціативи дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі двадцять другого років. Пошуки мирних розв'язань російсько-української війни тривають останній десяток років. Ще з моменту незаконної анексії Криму Росією. Переговори сторін тривали у мінському форматі, коли збиралися тристороння контактна група Україна-Росія, О Б С Є. Миру шукала і нормандська четвірка – Україна, Росія, Франція, Німеччина, яка час від часу збиралася в урізаному форматі то без Росії, то без України. Існувала низка мирних ініціатив, так звані «Мінськ-один», «Мінськ-два», «План Порошенка», представлений новообраним президентом Петром Порошенком у дві тисячі чотирнадцятому році. Формула Штайнмаєра, розроблена міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром у дві тисячі п'ятнадцятому році. План Мореля, представлений французьким дипломатом П'єром Морелем у дві тисячі п'ятнадцятому році. План Авакова, план міністра внутрішніх справ Арсена Авакова від дві тисячі вісімнадцятого року. План Сайдіка, запропонований спецпредставником О Б С Є Мартіном Сайдіком у дві тисячі дев'ятнадцятому році. План Кравчука, першого президента України Леоніда Кравчука, озвучений у дві тисячі двадцятому році. Кожна з ініціатив прописувала різну почерговість кроків, спрямованих на деескалацію. Від демілітаризації окупованих територій до проведення на них виборів, і викликала різний рівень схвалення всередині українського суспільства. Росія, якщо і реагувала, то або наполягала на черговості втілення пунктів та званих мінських домовленостей, запропонованих самою ж Москвою, або ж явним перекосом у бік політичних, а не безпекових компонентів, тобто спочатку проведення виборів, а вже потім виведення військ і демілітаризацію регіону. Втім, повномасштабне вторгнення обнулило будь-які попередні мирні ініціативи та продемонструвало прагнення Росії до війни, а не до пошуку миру.
Українська формула миру. На тлі початкового провалу російської агресії у стилі «бліцкригу», відступу росіян із Київщини на півночі України навесні дві тисячі двадцять другого року почали з'являтися нові спроби пошуку припинення війни. У березні дві тисячі двадцять другого року відбулася низка зустрічей російської та української делегації у Білорусі та Туреччині. Втім, сторони не домовилися. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи перед учасниками саміту лідерів джі двадцять у листопаді дві тисячі двадцять другого року, презентував десятикрокову формулу миру. У ній йдеться про повернення під повний контроль України Запорізької АЕС і гарантування радіаційної і ядерної безпеки в Європі, продовольчу безпеку та забезпечення експорту українського зерна до бідних країн, енергетичну безпеку й обмеження на російські енергоресурси, звільнення всіх військовополонених і депортованих, зокрема повернення українських дітей, відновлення територіальної цілісності України до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, виведення російських військ з українських територій, трибунал для російських воєнних злочинців, запобігання екоциду, гарантії безпеки для України, документально зафіксоване підтвердження закінчення війни. двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року Генеральна асамблея ООН підтримала сто сорок один голос зі ста дев'яноста трьох український проєкт резолюції про справедливий і сталий мир в Україні, який вимагає від Росії повного виведення її збройних сил з території України, припинення бойових дій, відповідальності для Росії за агресивну війну та підтверджує територіальну цілісність України. На зустрічі у Швейцарії основну увагу зосереджено лише на трьох із десяти пунктів української формули миру – ядерній безпеці, продовольчій безпеці та поверненню викрадених українських дітей, щоб якомога більше країн у світі були готові підтримати українські умови виходу на прямі переговори з Росією у дві тисячі двадцять п'ятому році чи пізніше, передає бі бі сі Україна з посиланням на джерела у владі. Всі інші пункти, включно з припиненням вогню, виведення військ та гарантій безпеки, не обговорюватимуться. Нові голуби миру та глобальний південь. Прикметно, що після дві тисячі двадцять другого року до пошуку мирних рішень долучилися країни так званого глобального півдня. У дві тисячі двадцять третьому році виникла низка мирних ініціатив від цього регіону. План Сі – план глави ка ен ер Сі Цзіньпіна від лютого дві тисячі двадцять третього року. План Лули – ініціатива президента Бразилії Лули да Сілви від квітня дві тисячі двадцять третього року. Африканський план – представлена у дві тисячі двадцять третьому році миротворча місія від президента ПАР, Єгипту, Замбії, Республіки Конго та Уганди.
Активізацію країн цього регіону в пошуку дипломатичних рішень щодо миру в Україні можна серед іншого пояснити тим, що по частині країн ударила викликана російською агресією продовольча криза. Населення залишилося без українського зерна й іншої сільськогосподарської продукції. Тому стабілізація ситуації в Україні, яка слугувала джерелом продовольства для жителів Близького Сходу, Північної та Західної Африки, вкрай важлива для цих країн. Утім, дехто з дипломатів пов'язує сутність і часові рамки появи цих мирних планів із впливом Росії. У всіх цих мирних ініціатив є насправді один спільний знаменник – це Росія. Росія намагається активувати тему про ці мирні переговори. Все заради миру. І просуває цю тезу через своїх союзників і партнерів, припускає колишній голова ем зе ес України Володимир Огризко. В канву такої версії лягає і не зовсім чіткий та секретний план Папи Римського, який після зустрічі з угорським прем'єром Віктором Орбаном і митрополитом ер пе це Іларіоном тридцятого квітня дві тисячі двадцять третього року сказав, що Ватикан бере участь у секретній миротворчій місії, щоб спробувати покласти край розв'язаній Росією повномасштабній війні проти України. До того ж, ключова відмінність згаданих мирних планів від української формули миру – фактичне припинення вогню по лінії фронту, але без виведення російських військ. У червні дві тисячі двадцять третього року з мирним планом виступила Індонезія, президент якої став першим з азійських лідерів, хто відвідав Київ після повномасштабного вторгнення. Також, описуючи мирні ініціативи, неможливо оминути увагою президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана. Хоча він не пропонував спеціальної дорожньої карти врегулювання, але приміряв миротворчу роль, особливо у перші півтора року Великої війни. Туреччина була переговорним майданчиком між українцями і росіянами, сприяла реалізації Чорноморської зернової ініціативи, зіграла роль в обміні полоненими. Об'єднані Арабські Емірати також виступали медіатором між українською та російською сторонами. За участі О А Е відбулося кілька обмінів полоненими, зокрема у січні, лютому, травні дві тисячі двадцять четвертого року. Низка мирних планів, представлених у дві тисячі двадцять третьому році, були представлені країнами, які до дві тисячі двадцять другого року не були союзниками України. Ба більше, частина з них радше грають в одному геополітичному полі з Москвою, ніж із Києвом. Тож завдання України – віднайти вмілий підхід до країн регіону та хоча б частково схилити на свій бік. Швейцарський саміт – одна із спроб зробити це. Кремль розуміє це і всіляко намагається перешкодити Україні в цих планах. У дві тисячі двадцять третьому році Москва намагалася відвернути увагу від української формули миру і натомість просунути багато альтернатив через своїх спільників. А вже у дві тисячі двадцять четвертому році силкується відвернути потенційних союзників України від участі у швейцарському саміті миру.
Несправжній саміт. Основні тактики дискредитації. Росія підійшла до спроб дискредитації саміту миру з кількох боків. По-перше, просуваючи тезу про те, що без участі власне Росії проведення будь-яких зустрічей узагалі позбавлене сенсу. Таким чином, Росія пробує наростити власну суб'єктність. Також Кремль говорив, що якщо США не будуть представленими на найвищому рівні, то на ці перемовини уваги звертати не варто. Проте це лише повторює тези Росії, що вона готова сісти за стіл переговорів лише з рівним собі. І взагалі, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, повторює, що готова домовлятися зі США про долю України, позбавляючи саму Україну суб'єктності. Спікер Держдуми Росії В'ячеслав Володін таким чином намагався дискредитувати рівень представництва на форумі у Швейцарії. Від Австралії замість прем'єра до Швейцарії поїде міністр системи страхування інвалідів. І в цьому найімовірніше прихований глибокий сенс. На цій зустрічі як мінімум буде один розумовий інвалід – Зеленський. Вибір представників від Австралії був зроблений попри прохання Києва забезпечити представництво хоча б на рівні віце-прем'єр-міністра. Натомість представником буде Білл Шортен, міністр національної програми страхування на випадок інвалідності. Прем'єр Австралії Ентоні Албанезе у дати проведення саміту зустрічатиметься з прем'єр-міністром Китаю Лі Кесяном. Зважаючи на те, що частина країн із різних регіонів світу змінює плани щодо рівня свого представництва на конференції з різних причин, російські урядовці не втрачають можливості для маніпуляції та перекручувань на цю тему. На противагу цій дискредитації деякі країни разом з участю у швейцарському саміті задекларували важливість не лише участі у переговорних групах з окремих питань, але й на продовженні військової та інфраструктурної підтримки України. Так, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо сказав, що зверне особливу увагу на повернення дітей, яких Росія викрала з України, проте його країна продовжить надавати усе необхідне, аби Україна не лише перемогла у цій війні, але й продовжила процвітати і лідирувати у майбутньому. Канада очолює міжнародну коаліцію за повернення примусово переміщених українських дітей. Щоб відвернути увагу від швейцарського саміту, Кремль вирішив провести власну альтернативну подію в Нижньому Новгороді. десятого-одинадцятого червня Росія провела зустріч країн БРІКС. Об'єднання Бразилії, Росії, Індії, ка ен ер, Південної Африки, ОАЕ, Ірану, Єгипту та Ефіопії на рівні міністрів закордонних справ.
Це дало змогу агітпропу позиціювати саміт у Бюргенштоку як швейцарську підробку, і що, мовляв, у кожного своя мирна конференція тепер. Ішлося у пропагандистському телеграм-каналі на чотириста шістнадцять тисяч підписників. Москва й раніше поширювала маніпулятивну тезу про БРІКС як більш впливову версію Великої Сімки. Росія всіляко намагається підвищити вагу незахідних ініціатив в регулюванні війни, адже західні буцімто лише враховують інтереси США і НАТО. Цього разу вона спробувала ще й просунути твердження про створення антизахідним блоком дієвої альтернативної позиції щодо України. Агітпроп видав свіжу тезу про те, що, мовляв, антизахідна коаліція так стрімко розширюється, що у БРІКС, Шанхайську організацію співробітництва та Євразійський економічний союз хочуть вступити мало не шість десятків нових членів. Утім, конкретних резолюцій чи рішень щодо покрокового встановлення миру від згаданих організацій не надходило. Та й про яке представництво у питаннях миру може йтися від організації, де членом є держава-агресорка? Дискредитація, ігнорування та чинники Китаю. Останні заяви Путіна та його поплічників щодо закінчення строку повноважень президента України проявляють амбівалентну позицію Кремля. З одного боку, Росія надсилає сигнал, що якщо і сідатиме за стіл переговорів, то лише з тими представниками української влади, яких вона сама призначить легітимними. А з іншого, що російське керівництво не зацікавлене у будь-яких переговорах узагалі, не просто з Володимиром Зеленським, а з будь-яким непідконтрольним їм лідером сусідньої країни. Утім, прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков напередодні саміту у Швейцарії повідомив російських журналістів, що у Кремлі спостерігатимуть за цим абсурдним збіговиськом. Водночас, коментуючи відмову Китаю та Пакистану від участі у саміті миру, Пєсков сказав, що неучасть цілої низки країн – це абсолютно зрозуміла позиція. Країни не хочуть брати участі у заході, в якому немає цілепокладання. Це абсолютно абсурдне заняття. Тобто ми маємо водночас і слова Путіна від середини травня про те, що Росія не відмовилася від проведення переговорів, виходячи з реалій на землі, на відміну від Києва. І наголошення на готовності до переговорів за будь-якою іншою, окрім формули Зеленського, схемою. Вже після таких слів відбувся наступ Росії у Харківській області, який є показником справжньої готовності Росії до переговорного процесу. Росія використовує відмову Китаю від участі у саміті миру у Швейцарії для того, щоб знецінити склад і політико-дипломатичну вагу його учасників. Китай вагався, чи буде брати участь у конференції у середині червня, таким чином створивши інтригу. Наприклад, у березні посол Китаю у Швейцарії говорив, що Пекін розглядає можливість участі в конференції, а представники Китаю відвідували підготовчу зустріч в Джидді, Саудівська Аравія, минулого літа.
Втім, на зустрічі у Давосі у січні цього року представник Китаю проігнорував обговорення української формули миру. Аж поки Пекін остаточно офіційно не відмовився від участі наприкінці травня, Київ до останнього не припиняв спроб переконати китайців долучитися до переговорів, проводячи двосторонні зустрічі на рівні заступників голів ем зе ес ще на початку червня. Але всі вони були марними. Потрібно також нагадати, що коли торік Пекін презентував власну формулу миру, то називав повномасштабне вторгнення Росії до України українською кризою. До цієї формули входять дванадцять пунктів, деякі з них, на перший погляд, можуть здатися суголосними українській формулі миру. Проте акценти Пекіна на таких пунктах, як припинення односторонніх санкцій або підтримання стабільності промислових ланцюгів і ланцюгів поставок, значно ускладнили пошук спільного знаменника. А імпліцитна протидія курсу України до НАТО та Є С, описана у пункті про відмову від ментальності холодної війни, проявляє окреме бачення Китаєм повоєнного майбутнього України, який говорить, що безпека регіону не повинна досягатися зміцненнями чи розширенням військових блоків. Відтак, попри те, що гармонізація позицій із Китаєм видавалася надзвичайно складною, українська влада до останнього не припиняла зусиль до пошуку компромісу та залучення як Пекіна, так і країн, які орієнтуються на Пекін в Азії й Африці, що втілилося у поїздку Володимира Зеленського до Сінгапуру першого червня для участі у конференції «Діалог Шангрі-Ла», під час якої обговорювали безпеку як в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, так і протистояння Ізраїлю та угруповання Хамас і війну Росії з Україною. Проте незадовго до проведення саміту у Швейцарії голова китайської дипломатії Ван Перший повторив позицію Китаю щодо скликання справжньої мирної конференції, визнаної як Росією, так і Україною, за рівноправної участі всіх сторін і чесного обговорення всіх варіантів миру. Пекін продовжує бути, якщо не явним, то тіньовим союзником Росії, підтримуючи ті мирні ініціативи, які явно йдуть на користь Москві, а ті, що не йдуть, закликає ігнорувати. У підготовці до саміту миру українська дипломатія маневрувала, намагаючись витиснути максимум можливого. Згідно з моделлю раціонального підходу Дональда Віттенмана, мирне врегулювання більш імовірне, коли ворожі сторони перебувають приблизно в однакових умовах за кількістю та якістю наявних ресурсів або однаково не готові до ризиків і подальшої ескалації. Адже висока схильність до ризику передбачає продовження війни. Окрім цього, великий масштаб втрат формує такий больовий поріг, який схиляє сторони до перемовин. Украй рідко країна, яка перебуває у війні, проте не досягла кардинального зламу на полі бою, першою ініціює таку рамку переговорів про мир, в якій зберігаються та втілюються значною мірою її інтереси.
Україна намагається реалізувати цю ініціативу, виходячи як із принципів міжнародного права та положень Статуту ООН, так і відчуваючи імператив моральної правоти та законності права давати відсіч агресії. Вже сам факт того, що Росії не вдалося повністю зірвати організацію саміту миру у Швейцарії, та те, що низка світових лідерів приїдуть на подію офлайн, це уже значний здобуток української дипломатії. Попри те, що на саміті обговорення будуть стосуватися лише кількох пунктів формули миру, це стане стартовим майданчиком для консолідації позиції України із багатьма країнами глобального півдня. Проведення консультацій у окремих групах з конкретних питань є досить новітнім підходом, за допомогою якого Україна пробує переконати як нейтральні, так і скептичні країни, які можуть бути вразливими для проросійських дезінформаційних наративів.
Детектор медіа говорить.